В цей трилер я закохалася просто з перших секунд. Він підкорив мою увагу, моє серце. Я сиділа і дивилася отак. Я боялася кліпнути, щоб нічого не пропустити. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Цей фільм мені ніхто не радив, він випадково випав у мене в рекомендаціях, і я звернула на нього увагу через те, що це костюмований фільм. Я люблю такі фільми, там про 19, 18, 17 сторіччя. Коротше, такі всякі історичні фільми я просто обожнюю. Плюс мені сподобалось те, що головну роль там грає Крістіан Бейл. І я думаю, так, треба подивитися. Це чудовий фільм, називається «Блідо-блакитні очі». Про що цей фільм? Крістіан Бейл грає детектива, якого запрошують розслідувати вбивство одного з кадетів, який спочатку був повішений на дереві, а потім всі побачили, що у нього ще й вирізане серце. І от Крістіану Бейлу, його герою, треба було розслідувати це вбивство. І в пару він до себе взяв одного з кадетів, відомого поета <laughs> у світі, який вже потім вже став відомим поетом у світі, Едгара Аллана. Скажу вам чесно, я дуже довго думала, чи цей фільм знятий на реальних подіях, чи вони просто туди втімяшили того Едгара Аллана По просто для сценарію, просто для <laughs> антуражу, для картинки, <laughs> просто щоб було цікавіше дивитися. Я не знаю. Але фільм дуже-дуже-дуже цікавий, він класний, він чіпляє, він іноді похмурий, іноді такий, знаєте, прям... Блін, навіть не знаю, як пояснити. Він дуже атмосферний, дуже класний, тому хто не дивився цей фільм, обов'язково подивіться. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам.